За милість і любов нашого Бога, хочу сказати всіма разом з вами, слава Богу! <clears throat> За Його велику любов, доброту, і що ми же сьогодні маємо вдруге таку змогу бути в Домі Божому. Знаєте, Він нас всіх так зібрав, як він одного разу приближався до Єрусалиму, да скорбів і плакав, і казав Христос, що скільки раз я хотів вас зібрати, як то пташка, пташеняток під крилля свої, і ви не захотіли, не захотіли. Але дав нам сьогодні Він бажання прийти, прославити Його, возвеличити Його. Тому ще раз хочу сказати, слава Йому, Ісусу Христу, за велику милость, за любов. Ви знаєте, в такий нелегкий час Він дає нам змогу приходить, славить Його, щоб ми приходили, зближалися б з Ним. Ви знаєте, Він казав, що прийдіть до мене усі страждені та обтяжені, і я вас заспокою. Коли ми приходимо із цих всіх проблем в Дом Божий, і коли ми знаємо і віримо, що в Домі Божому Бог Ісус Христос, Він присутствує Духом Святим. І ми це знаємо і віримо, тому що Він так сказав, що де вас собереться в ім'я Моє, там я є серед вас. І ми можемо до такого Бога взивати, просити, і Він наш Батько Небесний. Знаєте, хочеться поділити, теж, поділитися Словом Божим. Буду читати <clears throat> Євангелію від Івана, зачитаю про те, як так положилось мені на серце, як учні Ісуса знаходили Христа. Це буде Євангелія від Івана, перший розділ із, із сорок, сорокового по п'ятдесят перший віршик. Читаю такі слова. А один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що, що визначає Христос». І привів він його до Ісуса, на нього споглянувши, промовив Ісус: «Ти, Симон, син Йонин, будеш званий ти Кіфа, що визначає скеля». Наступного дня захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа, та й каже йому: «Іди за мною». А Пилип із Вифсаїди походив, із міста Андрія й Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового, із Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «Та хіба ж може бути з Назарету що добре?» Пилип йому, Пилип йому каже: «Прийди та побач». Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про нього: «Ото справді ізраїльтянин, що не має в нім підступу».
Говорить йому Нафанаїл: звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього сказав: я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. Відповів йому Нафанаїл: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ісус відповів до нього і сказав: через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе. Більше від цього побачиш. І він каже йому: по правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймається та спускається. Отаке місце Священного Писання я зачитав, знаєте, воно так положилось на серце мені. Коли це на початку своєї місії Христос собрав собі, знаходив учеників, і коли він знайшов Андрія, і Андрій пішов, знайшовши Симона, який потім був названий Петром, де каже до нього такі слова, що знайшли ми Месію, що визначає Христос. А коли вже Пилипа Ісус покликав, і Пилип знаходить Нафанаїла, то каже, що ми знайшли того, про що, того, що про нього писав був Мойсей в законі пророки Ісуса, сина Йосифа із Назарету. Нафанаїл, він був такий прямий чоловік, і він, знаєте, він каже, що коли почув, що із Назарету, і не знає, що то він так недоброго мнення був про Назарет, він каже, хіба може бути, що з Назарету доброго? Але Пилип каже, що піди і побач, побач своїми очима, прийди і побач. І коли він йшов до нього, то як я вже зачитав, що Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, то й говорить про нього, ото справді ізраїльтянин, що нема в нім підступу. І він говорить Нафанаїл до Ісуса, звідки знаєш мене? А Христос йому відповідає і каже, я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. Тоді Нафанаїл відповів йому, що учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Знаєте, він говорив ще нам, що хіба може бути з Назарету, що добре, але коли він зустрівся з Ісусом, і коли Христос йому сказав, що він бачив, і він сказав, який він є, і він согласився з цим, і він зрозумів, що дійсно так і було, як Христос сказав, і він визнав його. Знаєте, він побачив на перший взгляд простого чоловіка, тому що Христос, він особо не відрізнявся. Він був такий, як і ми. І ви знаєте, але він був Син Божий, і Дух Божий був у ньому. І він бачив, він бачив, і він, так як він зараз бачить нас кожного. Він бачить нас, де ми знаходимося, він бачить нас в домі цьому, він бачить нас в домах наших, на роботах, де ми знаходимося. Він нас везде, повсюду бачить і чує. Тому він закликає, що ми прийшли, що ми зближалися з ним. І знаєте, читаю ще одне місце Священного Писання, це ж буде Ісаї, <clears throat> п'ятдесят п'ятий розділ, шостий і сьомий віршик такі слова. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожник покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато». Він Бог, Він жде, щоб ми прийшли б до Нього, і Він пробачає багато. Коли ми приходимо до Нього з покаянням, то Він це є, Він пробачає нас. Він каже, Він застерігає, що шукайте, Ісая каже, шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. А Він сьогодні настільки є близько, ми не знаємо, скільки Він буде близький до нас. Ми можемо сказати, що да, ми його знайшли, але ми постійно повинні зближатися з Ним. Ви знаєте, чим ближче ми будемо до Ісуса Христа, чим у нас більше буде віри на Нього, тим нам буде легше йти цією дорогою. Ми будемо взирати на Нього і будемо легше проходити ці негаразди, ці, знаєте, проблеми, вони будуть якби, ну, легше проходити нам, тому що у нас взір буде на Ісуса Христа. Ми повинні очищатися, умиватися, ви знаєте, все те, що пройшло, оставлять, оставлять Його, якщо треба каятися перед нашим Богом, возобновлять себе і зближатися з Ним ближче і ближче. Тому що написано, Він є ще ближче. І знаєте, коли знайшли, так кажуть, прийшли до, як цей Симон казав до Петра, що знайшли ми Месію. Він радісно йому звіщав, що вони, ну, знайшли, вони ждали Месію. Знаєте, вони ждали Месію, вони, вони думали, що він не такий він прийде. Вони думали, що може він прийде в такій славі, ну, в силі, як цар. Але він так, ми знаємо, прийшов, ну, можна сказати, як неожиданно. І так по-простому прийшов, народився в бізніх яслах. І далі таке життя складалося його, як ми читаємо, прийшлося переховуватися з одного місця в друге місце, але і з другим ангели являлися пастухам і, і славили Бога, і казали, що явився Спаситель. І знаєте, і такі, ну, чудні діла творилися, казалось би, з таким простим, з простою людиною. І тут приходиться переховуватися, а тут ангели являються, безліч ангелів являються і славлять Його. Тому, знаєте, в цій простоті Він показав, що Він є добрий Бог, люблячий Бог. Ложиться мені ще на серце одне місце Священного Писання, далі про Ісуса Христа хочеться зачитати Євангелія від Святого Луки, це буде п'ятий розділ, з першого по одинадцятий віршик. Читаю такі слова. «І сталося, як тиснувся натовп, натовп до нього, щоб почути Слово Боже. Він стояв біля озера Генісарецького, і він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі, і він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід. А Симон сказав йому у відповідь: наставнику, цілу міч, цілу ніч ми працювали і не уловили нічого, та за словом твоїм укину невода.
А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли допомогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусові, кажучи: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його, та й усіх, хто з ним був. Також Якова і Івана, синів Зеведеїв, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: не лякайтеся, не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей. І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Знаєте, така чудесна ловитва риби, так називається е, цей заголовок, ну, це так історія. Написано, як я перший стих пише, що було багато людей, і от такий натовп тиснувся до Ісуса, тиснулися, і щоб почути Слово Боже. Знаєте, люди жаждали почути Слово Боже. І вони чули Ісуса Христа, і Він стояв на цьому березі Генісарецького озера, і народ цей тиснив його, тиснив з бажанням, написано, як я читав, щоб почути Слово Боже. Люди хотіли чути Слово Боже, і вони його чули. І їм говорив Син Божий. Слава Богу! Слава Богу, Він говорить сьогодні нам через Слово Своє. Ми бачимо, ми чуємо це живе і діюче Слово. Ви знаєте, і далі, як я читав, так ну, цікаво, він сідає в човен, який був човен цього Симона Петра, потім він його назвав, і він відпливши, відпливів і повчав народ. А ці рибаки, вони так осторонь стояли і полоскали ці сітки, ця невода. І, знаєте, як я читав, вони нічого не впіймали ту ніч. І я думаю, що вони теж отчасті слухали, робили свою справу і слухали Ісуса Христа. І тут Христос звертається до Симона, що коли же закончив говорити до народу, каже, відпливи і закинь для ловлі риби невода. Він каже, наставник, ми цілу ніч ловили і нічого не піймали. Я думаю, що це були такі рибаки обізнані, які знали свою справу. Знаєте, коли людина займається своєю справою, вона її ізучає, вивчає, і вона добре знає, де яка риба є, де можна піймати, де не можна піймати, коли можна піймати, коли не можна піймати. І знаєте, в їх ці навички, я думаю, були. Але тієї ночі вони нічого не зработали, ці навики, вони нічого не піймали. А Христос каже, що відпливи і закинь. Вони чули ці слова, слова Божі, як він говорив, він дуже добре говорив, знаєте, народ сприймав, тому що вони дуже таки жаждали, тіснили його. І тут каже, що відпливи і закинь невода для ловлі риби. Ну, каже наставник, ми Ловили цілу ніч, не, не піймали, але так, як ти кажеш, зробимо, зробимо, закинемо. І ми бачимо, яке благословення. Це були цілі неви, це було безліч написано рибі. Вони далі звати допомогу почали. І вони наповнили ці. Знаєте, і тоді Симон побачив, що він що-то є не такий перед Ісусом Христом. Він побачив, що він не рівняється з Ісусом Христом. Він каже, вийди від мене, Боже, Господи, бо я є чоловік грішник. Він осознає себе. Але іменно хочеться зазначити, що для цього Христос прийшов. Він прийшов, щоб спасти грішників. Він казав, що нездорові мають нужду во врачі, а больні. І він прийшов іменно, щоб спасти грішних. Він прийшов шукати нас, Він прийшов шукати. Він, знаєте, Він показав їм, що Він є Ісус Христос, Син Бога Всевишнього, що Він є сильний, що Він по слову Його відбувається. Він сказав, що закиньте для ловлі, і поймали велику кількість риби. І тут Симон врозумів, що він є не такий. Ви знаєте, але він сказав, що Симоне, не лякайся, від цього ти будеш ловити людей. Симон Петро, ми знаємо, як далі його розвивалося, як він, ну, він проводив своє життя з Ісусом Христом. І написано далі останній вірш, що вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Знаєте, оставили рибу, оставили все, вони пішли за Ісусом. Вони побачили цей дорогоцінний скарб в Ісусі Христі, який багато більше стоїть, як ця риба. Тому, знаєте, мені хочеться сказати вам і собі, наскільки ми сьогодні благословені Богом, що ми познали Його. Але нам треба постійно зближуватися з Ним. Нам треба зближуватися, знаєте, як ті вітки на, на тій лозі, щоб не відпасти. Кормитися від цієї лози Ісуса Христа, щоб нам іти за Ним і дойти до кінця. Ми зараз будемо мати молитву. Ми зараз будемо знову ставати молитви перед нашим Ісусом Христом. Будемо Його просити за милості надалі, будемо Його славити за милості, які вже явлені над нами, тому що все в Нього в руках, а від нас тільки благодарення Йому, тільки просьба до Нього. А куди ми підемо? Казали учні, куди ми пойдемо? Ти маєш глаголи вічної житті, куди нам іти? Як одного разу Христос сказав, не хочете ви мене оставити, як його багато хто соблазнився оставив. А Петро каже, що ми, куди нам іти? Ти, ти Христос, Син Бога живого, куди нам іти? Дійсно, що нам нема куди йти. Наш Бог, то наш Отець. Він наш Бог, Він наш пастир, Він наш Спаситель. До Нього ми йдемо. Пристанемо пред Ним, станемо і будемо молитися. Амінь.